Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Kenzar, і сьогодні ми будемо починати грати нову гру, яка називається Super Mech. Сьогодні в цьому відео ми будемо відкривати ящики, бо я їх якби тут трошечки назбирав. Тому давайте будемо відкривати. Почнемо, коротше, з самого останнього виходить з цього. Тому давайте відкриємо його. І нам випадає один епік і рідкий. Так, нам випала голова, це доволі непогано. Давайте відкриємо фортуни бокси. Отак все по чуть-чуть. Подивимося, що нам випаде. Я, якщо чесно, вже подумав, що випаде легендарка. Так, відкриваємо ще другий в мене є. І це знову рідкі. Нічого, у нас ще є багато боксиків. Так, відкриваємо далі. Чи, певно, давайте ліпше отакого відкриємо. О, нормально. Опа. Ружбайка, це нормально. Ну, це теж доволі непогано. Може, ще нині після відкриття сундуків заскочимо на арену. Чому би і ні. Ну, доволі непоганий лут. І давайте переходити вже до самого основного. Може, нам щось випаде прикольне, може і ні. Але це все одно дуже цікаво. Подивимося, наскільки я прокачаю свого робота основного, як сильно він зміниться після відкриття. Оце саме буде цікавіше, на мою думку. Нам не вистачає місця. Зараз ми це виправимо. Ми зараз щось прокачаємо. Давайте оце во. Мені ця гармата дуже сильно подобається. Ого, скільки у нас речей. Так, торси ми лишимо, тому що вони нам дуже будуть корисні пізніше, вони нам знадобляться. Так, ми закинули всі такі прості речі, які нам просто забивають інвентар. Закидаємо таке, що нам, ну, цього мені точно вже не треба. Це теж, це теж, це теж, це теж. І ми прокачали це до тридцятого рівня. Це, це доволі круто. І ми можемо прокачати це до легендарного, і це буде дуже круто. Так, але це буде не зараз. Так, ми зараз заберемо нагороду, яку нам дають. І погнали продовжувати далі відкривати сундучки. Боксики. Ого, це було якось неочікувано, я просто хотів відкрити бокс, а тут легендарка випала ще й ноги, це, ну, ну це круто. Давайте якось тепер повільніше трошки будемо відкривати, бо я трошки м, легендарку пропустив, якби це якось не круто, але круто, що випала легендарка, якось отака логіка. Блін, я тепер якось боюсь швидко відкривати, тому що мені легендарка випала, а я це якось скіпнув. Так, лишилось п'ятдесят боксів. О, нормально. О, і знову ноги. Ну, нормально, нормально. Буде на що прокачувати предмети наші.
О, знову епік. О, нормально. Голова знову. І у нас знову нема місця. Так, що би мені прокачати? Оскільки моя голова вже і так повна, прокачана, її вже далі прокачувати не можна, вона на максимальному рівні. Давайте подивимося, що тут може бути з іншими. Це вже вона дуже тяжка якась. Треба якусь не тяжку сильно мені голову. Давайте ноги прокачаємо. Ну, звісно, нам тут падає так нормально всього. Оце го кину, це го, це, це, це лишу. Оце в мене їх дві, мені не треба так багато. Оце голову закину. І нормально, можна прокачувати. Так, доволі непогано у нас йде відкриття. Вже доволі непогано, нормально ми вже так робота прокачали. Ну, ми йдемо далі. Відкриваємо боксики. Наше їх доволі багато лишилося. О, нормально. Відкриваємо обережненько, щоб зараз знову легендарку не пропустити. Не хотілося би це. О, епік. Та знов ноги, блін. Дайте якусь зброю вже. Я вже тими ногами запасся по повній. Ножки, ножки. Знов місця нема. Так. Що ж, давайте ще це чіпати не будемо. Будемо, коротше, прокачувати те, що в нас вже є. Або давайте замінимо трошечки. Поміняємо. Так, цього нам вже не треба, тому що воно вже все. Але й замінити нема чим. Так, що би мені прокачати? Що би мені прокачати? Ну, давайте по базі ноги будемо прокачувати, аж чому би і ні. Скільки в нас вже торсів. Оу, скільки в нас прокачки. Юху. Скільки ми вже прокачали нашого цього всього добра. Це просто, ну, балдеж. Оцього дронів мені не треба. Цього також ще візьму. Цього закину, цього, це, це закину. Ну і а наш. Ну, прокачуємо знову. О, у нас виконався квестик, це доволі непогано. Так, заберемо за квестик винагороду і продовжимо надалі відкривати ящики. У нас вже їх лишилося двадцять. Це, звісно, мало, але, ну, мені здається, відкриття вже вдалося. Мені випала легендарка, яку я точно не очікував вибити з простих ящиків. Так що це дуже круто. Робота ми прокачали доволі непогано, я думаю. О! О, це нормально. Так. І лишається в нас п'ять ящиків. У нас кінчилось місце в інвентарю. Так, ну давайте знову щось прокачаємо, або навіть трошки поміняємо щось в нашому роботі.
Що би поміняти? Схоже всього, ми будемо повністю переробляти нашого робота, але це вже, певно, в наступному відео. Так, давайте прокачаємо дрона, тому що я ні разу його досі не прокачав. Це не діло. Прокачуємо нашого дрона. Закидуємо просто ось цей непотріб, який нам взагалі не знадобиться. Цей дрон доволі непоганий. Тонто. Ну і у нас звільнилося місце. Давайте вже відкриємо останні чотири ящика, які в нас залишилися. О, оце нормально. О, вообще. Балдеж, балдеж. Квестик виконався. Так, давайте подивимося, що ми можемо поміняти в нашому роботі. У, ну що ж, воно ж і менше вісить, ну забираємо, ну це, ну це понятне діло. І щось би нам би звідси забрати, тому що це вже, мені здається, треба міняти на щось більш мобільне. Так, я її знайшов, давайте покладемо. Давайте чисто чуть-чуть, щоб, ну, було нормально. Так, отако, отако, отако. І якісь ноги може. Давайте тако, тако. Тако. Ні. Ну і все, нормально. Прокачуємо. І доволі непогано ми його прокачали. Ну, ось і якось отак от. Все нормально у нас. У нас, дивіться, у нас чисто робот став більш таким якимось золотим. Це доволі прикольно виглядає. Трошки поміняємо сторонами. Дуже тяжке. Воно не підійде. Давайте заберемо меч, він нам все одно не знадобиться. Давайте попробуємо поставити. Ого! Оце нормально так. Якщо ми ще прокачаємо, назбираємо ресурси, це можна прокачувати, знаєте, далі там до легендарного, до міфіка, до священного. А тут все, це вже максимум. Ми приїхали. Навіть можемо, давайте попробуємо отакого зробити. Поставимо мою нову голову і оцього. Не, навіть не знаю, чи жертвувати старим. Або ми можемо що? Ми можемо прокачати з епічного на легендарний, потративши нашу стару голову. Думаю, це буде непогано. Я віддам оце, оце, оце я віддам. Ну, давайте віддамо. Так, і що ж, давайте прокачаємо нашу зброю до легендарного рівня. Терор Крей. Погнали. Так. Опа, якось тепер став схожий на якийсь бластер чи що. Так, давайте оце во віддамо, щоб трошки його прокачати зразу. Чому б і ні, якби. Оце во, оце во. Е, чуть-чуть прокачуємо на шість рівнів зразу. Ну, доволі непогано. Ого, як він у нас преобразився, наш робот. О! Ого, нам ящик дали. О, скільки всього нам дали.
Ну, наш дрон поліпше, хоча ми можемо поставити цей дрон сюди. Навіть нікуди не можемо поставити. Ну, це прям круто. Ми сьогодні повідкривали ящики. Мені прям сподобалось. Роботу теж. Що ж, надіюсь, це відео вам сподобається. Ви поставите на нього лайк, підпишитесь на мій канал. Ну, а з вами був, як завжди, я Kenzar. Всім до нових зустрічей, друзі. Всім пока-пока!